Привіт! Ви на каналі Сам Собі Інвестор, мене звати Ростік. Неодноразово в моїх відеороликах ви могли замітити сайт Seeking ALPHA. Його використовую для слідкування інвестицій, а саме більш детально це фінанси тої чи іншої компанії. Теж неодноразово в відеороликах показував таку частинку даного сайту, яка називається Alpha Picks. Це, власне, збірка компаній, які рекомендують певні аналітики даного сайту Seeking ALPHA. Дана підписка на дану частинку сайту є досить таки дорога, бо коштує більше п'ятисот доларів в рік. Мені, як блогеру, теж неодноразово вам розказував, що дали доступ повністю безкоштовний. Ну, а звісно, в мене щире серце, велике серце, і хочу, власне, даною інформацією теж ділитися з вами повністю, повністю безкоштовно. Тільки прошу, можете поставити лайк, ну і, звісно, підписатися на канал. В сьогоднішньому відеоролику далі продовжую розказувати про компанії, які знаходяться в даному списку компаній, рекомендованих до покупки, і буду більш детально заглиблюватися в ту чи іншу компанію і вже дивитися на свою думку, наприклад, розказувати вам, що я думаю на рахунок тої чи іншої компанії. Одразу хочу вам сказати, що скоріш за все більшість компаній ніколи в своєму житті я не бачив, взагалі не знаю, чим ця компанія займається, які в неї фінанси і тому подібне. Так що все, що ви зараз побачите, це буде коментоване мною вперше. Так що запрошую до перегляду. Отже, можете побачити зараз сайт AlphaPix. Ну і в останній, останньому відеоролику розказував про компанії Reinsurance Group, Adtalem, Berkshire Hathaway, Sprouts Farmer Markets і компанію SkyWest. За цей період часу вийшла, була опублікована ще одна компанія, яку вони рекомендують до покупки. Тут можете побачити рейтинг Strong Buy. Дана компанія займає на даний час в даному портфелі один цілих дванадцять сотих відсотка, а загалом портфель з цих компаній обганяє індекс ес енд пі п'ятсот більше як вдвічі, бо, наприклад, від моменту створення, це про буквально два роки, індекс ес енд пі п'ятсот зріс на сорок сім відсотків, а ті компанії, які вони рекомендували до покупки, загалом портфель приніс сто двадцять сім відсотків доходу. Ну і за цей період часу, знову ж таки, опублікована була ще одна компанія, так що давайте я її відкрию в новій вкладці і подивимося, що це за компанія, чим вона займається. А взагалі в сьогоднішньому відеоролику постараюся обговорити чотири або п'ять компаній, все подивлюся по часу, щоб відео не було досить таки довге. Отже, компанія Zeta Global Holdings, одна акція коштує двадцять три долари, що бачу. За останній рік акції зросли на двісті двадцять відсотків. Ну, крутий результат. За останні п'ять років, ага, я так зрозумів, компанія недавно почала торгуватися на біржі, бо з дві тисячі двадцять першого року, з початку року, капіталізація компанії, бачу, п'ять цілих двадцять один мільярд.
Е, досить таки непогано. Форвардна оцінка ціни до доходу є досить таки дорогою, бо сорок два, але скоріше за все це виправдане фінансами, ну, бо компанія зараз досить таки дорого оцінена. Можливо, компанія швидко розвивається. А зараз подивимося, чи дійсно так є. Звісно, перекладу даний сайт на українську мову і буде більш зручнішо, зручнішим і мені читати, і вам розуміти. Отже, тут на самому низу, трішки нижче, є коротка інформація про компанію, чим вона взагалі займається. Отже, дана компанія керує багатоканальною хмарною платформою, що керується даними, яка надає підприємствам програмне забезпечення для аналізу споживачів і автоматизації маркетингу в Сполучених Штатах Америки і за кордоном. Платформа Zeta компанії аналізує мільярди структурованих і неструктурованих точок даних, щоб передбачити наміри споживачів за допомогою складних алгоритмів машинного навчання та галузевого набору даних для багатоканального маркетингу. Чи ви щось зрозуміли? Чесно кажучи, я особисто ні чорта з того не зрозумів. Ну, це вже потрібно буде розбиратися більш детальніше, чим все-таки компанія займається, якщо захочете її придбати. Е, так що давайте перейдемо в фінанси, подивимося, що ж тут в фінансах такого, що компанія аж стільки зросла. В принципі, ну, тут неозброєним оком з дві тисячі дев'ятнадцятого року доходи компанії зросли майже втричі, там з трьохсот мільйонів до вісімсот мільйонів. Валовий прибуток теж зріс. Прибуток від безперервної діяльності, в принципі, є негативний, що, ну, не до кінця це добре. Дохід на акцію якби є, це виручка на акцію, а чистого доходу якби нема, бо компанія є все-таки стратною, бо базовий і пі ес мінус нуль вісімдесят сім долара на кожну акцію. Тобто там навіть не то, що я вам показував, ціна до доходу на рівні сорока з чимось, ну це означає, що не до кінця правильно показується, оскільки компанія поки що не прибуткова. Можемо подивлюся, наприклад, тут, що мені, наприклад, не подобається особисто, це кількість акцій в обороті зросла з тридцяти там, одного мільйона чи там тисяч, тут вже без різниці, аж до ста сімдесяти. Це уявіть собі, яке розмивання акціонерної частинки. Це, ну, п'ять, більше як в п'ять разів розмиття. Тобто, уявіть собі, ви мали, наприклад, там, допустимо, десять акцій в портфелі і володіли, допустимо, десятьма відсотками компанії. Якщо так було розмита кількість акцій, то в п'ять разів, то по факту ваші десять відсотків компанії перетворилися всього-навсього на два. А тут в даному випадку навіть, в принципі, і менше. Що мені особисто, наприклад, взагалі не подобається. EBITDA, тобто дохід перед сплатою всіх податків, теж негативний, хоча дивно, бо компанія тут, наприклад, EBITDA мала позитивно до двадцятого року.
Так що досить таки для мене, наприклад, ну, звісно, я не є інвестором, я не обертаю мільярдами доларів і не знаходжуся на фондовому ринку багато років, але інвестувати, власне, в таку компанію щось мені не до кінця хочеться. Ну, поки що вона так не прибуткова, можливо, в майбутньому це все поміняється. Давайте подивимося, що ще аналітики прогнозують по даній компанії. Тут є теж е, оцінка прибутків. Е, так що маємо тут таку, такі дані. Збільшення доходу за найближчі два роки – це плюс шістнадцять-вісімнадцять відсотків в середньому. За даний рік приріст виручки аж на цілих двадцять сім відсотків, ну непогано. Збільшення і пі ес і то рівня двадцять п'ять тридцять відсотків. Ну, в принципі, багато. Якби це була якась інша компанія більш відома, то, скоріше за все, вона би коштувала ще набагато більше. Ну, але для мене, через те, що компанія зараз негатив, ну, має негативний грошовий приток, плюс то, що компанія аж настільки розмиває свою частку акціонерів. Можливо, так, можливо, в майбутньому так не буде відбуватися. Ну і взагалі компанія особисто для мене не зрозуміла, не зрозуміло, чим вона займається, тому я би все-таки добре подумав, перш ніж її купувати до свого портфеля. Звісно, вам це як ідея, можете собі придивитися і, можливо, навіть купити. Особисто я такої компанії би не хотів мати в своєму портфелі. Давайте подивимося наступну, наступну компанію. Bluebird Corporation. Отже, давайте подивимося одразу, що нам рекомендували, точніше, коли рекомендували дану компанію до покупки. Звісно, так, було рекомендація п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, хоча, так, є далі рейтинг Strong Buy, хоча від даного періоду часу мінус дванадцять відсотків, тобто можете придбати навіть аж на цілих дванадцять відсотків дешевше. Отже, компанія Bluebird, одна акція сорок шість доларів, за останній рік плюс сто дванадцять відсотків, шикарний, просто шикарний е, ріст. За п'ять років плюс сто п'ятдесят дев'ять відсотків і за десять років триста вісімдесят два. За десять років це збільшення по факту вартості акцій більше як індексу ес енд пі п'ятсот за цей сам період часу. Капіталізація компа-, компанії є досить таки маленькою, бо півтора мільярди доларів. Хоча пам'ятайте, що є просто дуже більша можливість, звісно, втратити гроші, ну, але по факту і заробити більше на компанії, яка капіталізацію, яку капіталізація має, ну, там, маленьку, один мільярд, десять мільярдів, бо їй зрости, наприклад, до ста мільярдів, це є куди рости по факту. Той сам Amazon чи там компанія Apple, яка вартує вже більше трьох мільярдів доларів, ну, їй збільшитися вдвічі за досить короткий період часу, ну, по факту тупо неможливо, бо це потрібно багато грошей, скажімо так, вложити інвесторами чи там інституціями якимись в компанію, щоб аж настільки вона зросла. Ну, це мега великі вкладення. Тут все-таки є більший шанс, що компанія може зрости, ну, але не факт. Давайте подивимося взагалі, чим компанія займається. Знову ж таки, перекладу даний сайт на українську мову.
Тут внизу маємо коротку інформацію. Компанія займається своїми дочірніми компаніями, проєктує, розробляє, виробляє та продає шкільні автобуси в США. <laughs> Це така цікава компанія в Канаді та за кордоном. Компанія працює у двох сегментах – це автобуси та запчастини. Пропонує автобуси типу С, типу Д та спеціальні автобуси. Альтернативні варіанти живлення через шкільні автобуси, що працюють на пропані, бензині, стисненому природному газу і тому подібне. Тобто компанія виготовляє е, ну, просто шкільні автобуси. Цікаво, чи ті такі жовті, про які ви скоріш, які ви могли бачити в американських фільмах, чи ні. Ну, це теж потрібно було би, в принципі, знати. Давайте подивимося, що тут взагалі по фінансах в даній компанії за минулі роки. Бачимо так, збільшення виручки з восьмисот п'ятдесяти п'яти до мілі, там, мільярда двохсот, мільярда трьохсот тисяч. Це по факту збільшення на п'ятдесят відсотків за десять років, що в принципі ну, не є аж так багато. Але тут можемо побачити збільшення чистого прибутку прямо на шикарне якесь число, бо два і вісім мільйона, я так підозрюю, до майже ста мільйонів доларів. Тобто збільшення по факту більше як в тридцять разів за останні десять років. Дохід на акцію, це виручка на акцію, в принципі, знаходиться майже на тому самому рівні, там тридцять вісім і дев'ять долара, біля сорока доларів, ну і зараз знову ж таки маємо біля сорока доларів. Кількість акцій теж в обороті збільшилася з двадцяти двох до тридцяти двох, тобто на тих самих п'ятдесят відсотків, тобто ваша частка акціонерів зменшилася по факту аж на цілих п'ятдесят відсотків, що, на мою думку, є ну, якось несправедливо в відношенню до акціонерів, хоча таким чином компанія залучає просто гроші на свій розвиток і на можливе подальше в майбутньому збільшення доходів, хоча, знову ж таки, не факт. Ну і ще давайте подивимося, що тут EBITDA, тобто перед сплатою податків п'ятдесят два сто п'ятдесят п'ять, один рік дві тисячі двадцять другий взагалі стратний мінус двадцять чотири. Е, ну, так собі, так собі, хочу вам сказати цифри. Давайте подивимося, що нам аналітики прогнозують в майбутньому. Тут оцінки прибутків. І давайте глянемо. Отже, маємо збільшення виручки, там маємо дані приблизно за чотири роки. Збільшення виручки на рівні десяти-дванадцяти відсотків, в даному році плюс шістнадцять відсотків. Ну, а збільшення, ого, тут дивлюся, щось якесь значення двісті дванадцять відсотків, прям дуже велике яке значення. Цікаво, для чого, чи можливо, скоріш за все, якийсь контракт підписали з якоюсь іншою компанією, там, наприклад, на якесь постачання тих автобусів чи ще, ну, потрібно, ну, взнавати, це маленька компанія, їх є десятки тисяч на цілому світі, і просто за кожну знати, ну, тупо неможливо.
Ну, але все-таки форвардна оцінка ціни до доходу тринадцять, ну а в, за дві тисячі двадцять п'ятий рік має бути теж на рівні майже тому самому, майже тих тринадцять. Ну, можливо, і цікава компанія, потрібно більше взнавати за неї, але, на мою думку, особисто я би даної компанії не придбав до портфеля, хоча вона знаходиться на лісті, на, на, в списку рекомендацій до покупки. Давайте подивимося, давайте, я, скоріше за все, не так відсортував, тут, о, ось Bluebird. Отже, можемо тут побачити компанію General Motors, яка була рекомендована першого травня дві тисячі двадцять четвертого року, Strong Buy. Це вона приблизно займає на даний час півтора відсотки, майже півтора відсотки від даного їхнього портфеля. Компанія General Motors від даного періоду часу зросла на чотири відсотки. Отже, чим все-таки займається, наприклад, дана компанія? Ну, скоріше за все, про дану компанію ви неодноразово вже чули. Ну, але все-таки багато тут людей-початківців і взагалі, можливо, людей, які не інвестували в американські компанії, не знаю, що це таке. Дана компанія проєктує, будує та продає вантажівки, кросовери, автомобілі та автомобільні запчастини, надає послуги з підтримки програмного забезпечення та підписки по всьому світу. Працює через сегменти там багатьох різних компаній, продає свої транспортні засоби під марками Buick, Cadillac, Chevrolet, джі ем сі і інші. Думаю, скоріше за все, про Cadillac і про компанію Chevrolet, тобто про марку автомобілів, ви неодноразово чули, так що вже знаєте, що це за компанія. І напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи в когось є Cadillac. Я думаю, що, скоріше за все, ні. Отже, давайте подивимося. За останній рік акції зросли на сорок один відсоток, за останні п'ять років плюс двадцять чотири відсотки і за останні десять років плюс тридцять три відсотки, що є на порядок, там в рази, а то й в рази великі, багато разів менше, як приріст індекса ес енд пі п'ятсот за цей період часу. Капіталізація компанії п'ятдесят два мільярди доларів. Форвардна оцінка ціни до доходу прям якась смішна, бо всього-навсього чотири з половиною, що, ну, дійсно є досить таки мало. Цікаво, чому. Давайте подивимося в фінанси компанії. Звісно, тут потрібно в кожній компанії робити більш глибокий аналіз, зрозуміти, що це, для чого, наприклад, для чого в один рік була страта, чи, наприклад, в один рік була якась неймовірна виручка, чи тому подібне. То, звісно, потрібно робити набагато глибший аналіз. Ну, а в даному відеоролику це все так відносно поверхнево. Можемо побачити, виручка стоїть майже на тому самому рівні, сто п'ятдесят сто шістдесят. Валовий прибуток, ну, збільшився з п'ятнадцяти там, до двадцяти мільярдів, що непогано, але в принципі і не добре. Чистий прибуток компанії збільшився з чотирьох до десяти мільярдів доларів за останні тих десять років. Чистий прибуток, ну це вже тут чистий прибуток компанії, тут потрібно розуміти, який чистий прибуток компанії, чистий прибуток, яка це різниця, скоріш за все, ще були якісь тут податки. Ну і можемо побачити збільшення там в два рази, ну в принципі, ну тут цифра якась непогана.
Збільшення доходу на акцію є, бо з дев'яноста семи до ста сорока трьох доларів. Збільшення і пі ес є теж чотирикратне, бо з долара сімдесяти п'яти до восьми вісімдесяти шести, що дійсно є досить таки непогано. Кількість акцій в обороті зменшилася там, з мільйона шестиста тисяч до мільйона двохсот тисяч. Чесно кажучи, дивлячись на ці цифри, досить таки здорова компанія. Майже тут, ну, тут є один рік, де компанія була стратна і там втратила по два шістдесят п'ять долара на кожну акцію. Ну, але, в принципі, дивлюсь тако на цифри, ну, ну взагалі якось непогано, особливо дивитися на і пі ес. Ну, подивіться, там збільшення там, з двох до восьми, це по факту більше зростання, більше як на чотириста відсотків. Так що досить таки дивно, що за цей період часу, навіть дивлячись на зменшення кількості акцій в обороту, ну, це, в принципі, завдяки тому теж і пі ес зростає аж так сильно, ну, а можливо ще через якісь конкретні дії в самій компанії, зменшення там різних амортизацій, ну, шукання доходу в різних речах. Досить таки дивно, компанія ще навіть виплачує дивіденди, якщо я тут побачив. Так, виплачує дивіденди долар двадцять, долар тридцять, долар п'ятдесят, на тому самому рівні в двадцятому році це було нуль тридцять вісім долара, в двадцять першому році жодних дивідендів не було виплачено, потім вісімнадцять центів, тридцять шість і сорок два, що являється там два з половиною — чотири відсотки від загального доходу на кожну акцію. В принципі, чесно кажучи, якось, ну, непогані цифри. Компанія прям дуже-дуже-дуже сильно дешево оцінюється, ну, бо заробляючи вісім доларів на кожну акцію, то, що ми могли побачити по і пі ес, ну і дивлячись тут, ну, в принципі, тут і пі ес взагалі форвардний дев'ять дев'яносто чотири, це по факту компанія оцінена ціною до доходу чотири, що є на рівні, я б навіть не сказав, якої компанії ста-, такої стагнуючої, навіть на рівні компанії, яка взагалі не розвивається і взагалі не збільшує дохід. Тут все якось взагалі непогано. Цікаво, треба придивитися, чесно кажучи, до, до, до даної компанії. Ну, тут, тут моя думка досить таки позитивна, тільки потрібно реально зрозуміти, для чого компанія оцінюється аж так дешево. Бо уявіть собі картину, якщо в якийсь момент будуть якісь будуть якісь позитивні новини на рахунок компанії, і вона буде просто е, оцінюватися дорожче, там з показником ціни до доходу не чотири, а на рівні, не знаю, допустимо, двадцяти чи там, допустимо, взагалі цілих тридцяти, ну це зростання вартості акцій там на шістсот відсотків по факту без змінення кількості доходу на кожну акцію. Так що тут потрібно реально досить таки добре ще розібратися з даною компанією, чому все-таки так дешево. Тут є ще одна компанія, яку рекомендую. Давайте це буде остання компанія в даному відеоролику, наступні будуть в наступних. Маємо тут таку компанію, яка називається Giga Cloud Technology. Давайте подивимося спершу, чим взагалі компанія займається, щоб мати уявлення хоча б якесь коротке про компанію. Отже, дана компанія надає наскрізні рішення для електронної комерції бі ту бі для великих посилок у Сполучених Штатах і за кордоном. Компанія пропонує Giga Cloud Marketplace, інтегрує інструменти пошуку продуктів для платежів і логістики в одному просту, одну просту використовувану платформу. Його ринок з'єднує виробників переважно з Азії із торговими посередниками в Сполучених Штатах Америки. Компанія для здійснює, здійснює транскордонні операції з меблями, побутовою технікою, обладнанням для фітнесу та іншими. Раніше компанія була відома як Oriental Standard Human Resources Holding Limited, ну а зараз змінила свою назву. Досить таки незрозуміло, чесно кажучи, для мене, чим це по факту компанія займається, але я так розумію, що це компанія, яка має великі склади в Сполучених Штатах Америки і використовує їх, заробляє на тому, що просто надає якби послуги з транспортування товарів за кордону, чи там з того самого Китаю, і зберігання їх на своїх складах. Ну, можливо, я не так, в принципі, зрозумів. Давайте подивимося, за останній рік плюс шістдесят чотири відсотки, шикарніший просто ріст за останні п'ять років. Ну, тут немає інформації, бо компанія, можливо, ну, не молода, можливо, просто недавно почала торгуватися на біржі, бо лише в дві тисячі двадцять другому році. Тут могли б бачити падіння до чотирьох, чотирьох доларів за одну штуку. Я навіть читав хіба про дану компанію, і там була така інформація, що десь якісь цифри в своїх звітах вони просто підмальовували і щось там було не, нечесно. Можливо, ця інформація є застарілою і неправдивою, а можливо, в принципі, і ні. Можна побачити, форвардна оцінка ціни до доходу на рівні семи. Багато акцій знаходяться в короткій позиції в аж чотирнадцять, тобто як компанія падає, то вона буде падати досить таки глибоко, там на рівень десять-двадцять відсотків навіть. Досить таки маленька компанія, дев'ятсот мільйонів доларів. Давайте подивимося в фінанси, що тут такого. Збільшення доходу з ста двадцяти двох до майже мільярда, ну, шикарна цифра. Операційний дохід чотири і вісім, ну, прям дуже мало, і сто тридцять п'ять, це зростання там в двадцять шість разів, ну, за чотири роки, по факту, це дуже і дуже багато. Чистий прибуток два і дев'ять, сто тринадцять, ну, якось, якось мені аж не віриться. Кількість акцій в обороті, ну, збільшилася там по факту в чотири рази, ну, але чистий прибуток збільшився в, в, в тридцять тридцять, сорок, май-, майже в сорок разів. Ну, це тобто не нівелює розбавлення акцій там, ну, навіть в тих чотири рази. Ну, бо тут в сорок разів, а тут на чотири. Тобто все одно в десять разів по факту компанія більше заробляє на ту саму кожну акцію. Е, що ми можемо тут побачити, власне, базовий і пі ес, тобто виручка компанії тринадцять доларів, і тут двадцять чотири, а базовий і пі ес, тобто той сам чистий дохід, що є більш важливим, власне, в інвестиціях, це лише одинадцять центів в дев'ятнадцятому році і два долари вісімдесят центів, це по факту в двадцять вісім разів більше е, за останні дванадцять місяців. Ну, цифри прям якісь шикарні, реально дивно, чи питання, звісно, чи вони не підмальовані, потім щоб не виявилося, що компанія просто маніпулює ринком і для того так то є. Можливо, ні, можливо, і варто, варто купити акції дані в портфель. Для мене якось підозріло все надто добре, оскільки при такому шикарному рості за минулі роки і при, при такій низькій оцінці лише в сім ціни до доходу, ну це якось прям досить таки дивно. Звісно, чому я маю купувати якийсь там Ростік, е, ну, інвестор, скажімо так, а чому не купують якісь інші відомі інвестори або взагалі якісь фонди, або якісь інші компанії, якщо компанія настільки добра, чому хтось не звертає увагу? Звісно, питання. Давайте подивимося так, оцінка прибутків. Збільшення виручки п'ятдесят сім, двадцять, двадцять п'ять відсотків, збільшення ціни, збільшення виручки на акцію двадцять дев'ять, тридцять п'ять відсотків. Чесно, друзі, щось тут сильно все занадто добре, щоб бути правдою. Можливо, так і є. Але, чесно кажучи, я б дану компанію теж так, можливо, придивлявся до неї, але особисто зараз би не хотів купити до портфеля. Тим більше, капіталізація там якась досить таки маленька, можливо, дійсно це якийсь єдиноріг, власне, в світі інвестицій, на ньому ви зможете заробити там тисячі, сотні тисяч відсотків. Ну, але я все-таки постою просто збоку і все-таки подивлюся на результат і на все, що буде відбуватися далі. Надіюся, вам такі відеоролики взагалі цікаві, щось цікавого, інтерес, цікавого і корисного для себе з даного відео винесете. Звісно, якщо вам відеоролик сподобався, то прошу поставити лайк. Ну і пам'ятайте, що можете підтримати мене, оформивши спонсорство на даному каналі. Всім дякую, удачі в інвестиціях.